Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також традиційно кожного понеділка ми спілкуємося разом з вами. І ми також обов'язково спілкуємося зі школою мови «Муза», яка знаходиться у місті Львові. Я сподіваюся, що сьогоднішній день не буде винятком і сьогоднішній ефір також. Отож, я прошу нашого режисера подивитися, чи вже ми маємо можливість підключитися і маємо можливість спілкуватися зі Львовом. Чи є у нас на зв'язку Львів? О, є, я вже бачу. Так ось, сьогодні ми будемо спілкуватися з керівницею та лекторкою школи «Муза» пані Аліною Острозькою. Алінко, доброго дня.
Доброго дня.
Мене нормально...
Як ваші справи, як погода, <laughs> пане Олеже?
<laughs> Встигла. Ну що ж, яка у нас погода? У нас відлига. У нас сильна відлига, але так само і дуже сильний вітер. Незрозуміло чому, навіть є жовтий рівень небезпеки Вінницька міська рада оголосила.
Ого.
Тобто 15-20 метрів на секунду. Ну, пориви вітру. Пориви вітру можуть бути. В місті, звісно, менше, а на околицях і на відкритому просторі, то, звісно, вітер достатньо таки сильний. Але, тим не менше, у нас плюс. У нас достатньо такий сильний плюс, не буду говорити, за різними джерелами, це від 4 до 7-8 градусів. Різні джерела по-різному абсолютно пишуть. Яка погода у Львові?
У нас дощ. У нас дощ падає. Я не скажу, що холодно. Відчутно, що скоро весна буде, так, але, ну, так, можна перетерпіти. Це ж львівська погода, вона змінна, перемінна, ніколи не постійна.
Я так розумію, що, Алінко, ти мала на увазі, коли кажеш перетерпіти, це плед, кава і книжка.
Саме так, саме так. І розмови про казки, можливо.
І якісь казки, До речі, ти любила казки? Я поки що так запитаюся. Ти казки любила?
Ви знаєте, деякі з них мене справді лякали, <laughs> а деякі я любила.
Угу.
Залежно, про що в казці розповідається.
А зараз казки ти любиш?
Знаєте, з точки зору філолога, та, з такої більш, коли ми аналізуємо, то вже до казок треба ставитися якось обережніше. Я до них ставлюсь обережно і, може, навіть сьогодні поясню, чому.
А я так розумію, що якщо казки тобі читають або, швидш за все, розповідають хлопці, чоловіки, то ти до них дуже-дуже обережно, та?
О-о! О, дуже обережно ставлюсь, так. Вже не вірю в ті казки, знаєте. Вже не той вік.
В ті вже не віриш, а в які ти віриш? І от, до речі, от дуже цікавий момент ти вже сама зачепила. Ти сказала, я в казки не вірю. Треба вірити в казки. І наскільки оце поняття, навіть відчуття, позиція «я вірю» Бо мені от розповіли, прочитали або розповіли казку. Я вірю. Ми слово «вірю», напевно, з дитинства, крім казки, більше ні з чим ми не пов'язуємо. Тому що потім слово «віра» у нас іде трішки в інший, трансформується.
Так. Так, це направду, вірити потрібно в ті казки, де добро перемагає зло. Але часто казка може показувати навпаки зовсім інший сюжет, залежно як вона хоче мотивувати малу дитину на розвиток. Розумієте, в принципі, кожен народ по-різному бачить і сприймає світ, і саме фольклор, він якраз відображає ось цей духовний та матеріальний досвід народу, і який сформується впродовж багатьох-багатьох років, століть, так? І коли дитина ще не ходить, що їй перш за все читають? Казки, так? З цього формується її уявлення про світ, з цього вона вибудовує свої цінності, і так вона в майбутньому буде жити. Тому справді ось ця віра в те, що добро може перемогти, надзвичайно важлива. І головні персонажі, яких ми зустрічаємо у казках, вони можуть стати нашим прикладом для наслідування. І найцікавіше, що в кожного народу є свій приклад для наслідування. Ось, і якщо робити такий аналіз, чи я ж зарано починаю це говорити, так, ну ви кажіть.
Ну, в мене є декілька таких невеличких ремарок. Ну, по-перше, в часи імперії було дуже круто мати всю збірку, вона так і називалася, «Казки народів світу».
Так.
Я навіть зараз не згадаю, скільки там мало бути повністю всіх томів, но тато в мене книжками захоплювався, то десь з книжок 8-10, от десь так приблизно в нього було.
Мгм. Мгм. Мгм.
Дуже цікаві, і треба було їх зловити. Ну, ясно, система дефіциту, треба зловити, треба домовитися, треба через літературну газету їх вчасно там знайти, виписати і так далі, так далі, так далі.
Так.
Це один момент, якби, до казки. І інший момент до казки, от ти сказала читати малюкам, поки вони там не ходять і так далі, і так далі. Знову таки, я, можливо, дуже-дуже часто його згадую, але Роберт Сапольський, всесвітньо відомий вчений, в нього якось запиталися стосовно казок, він робив свої, значить, спостереження, чи його компанія, там, ну, його команда робила спостереження, і він сказав, що є дуже велика різниця. Це я зараз кажу нашим глядачам і слухачам, ну і вашим також, звісно,
Так.
особливо мамам, от матусі, майбутні матусі, запам'ятайте собі. А він провів певні дослідження от саме з читанням казочок. Так ось, є величезна різниця, що читає тато, звертаючись до животика, тобто до майбутньої своєї дитинки, і що читає мама. І коли в Сапольського запиталися, ну добре, а яким же чином це може потім вплинути на подальше життя дитини, він сказав, як на мене, досить коротко, не розшифровуючи, і смішно, і серйозно. Він сказав наступним чином, що ті діти, яким мама, підкреслюю, мама читала казочки в утробі, Ну, тобто дитинка ще не народилася.
Мгм.
Так от ці діти зараз нами керують.
Та ви що?
Отак.
<chuckles>
<laughs> Розумієш, от за що купив, за то продав. От, до речі, це є в одній з лекцій, в 25 лекцій Стенфордського університету, от там він про це говорить. Ну, вибач, я зробив такий трішечки відступ від сьогоднішньої нашої теми, а сьогодні ми з тобою домовилися поговорити про, в першу чергу, українські казки, їх, ну, якщо не походження, то їх героїзацію, їх набір, їх фольклорний набір.
Мгм. Мгм.
І, звісно, ми порівнюємо будемо порівнювати з тими самими казками, які ти, напевно, менше, я більше свого часу чув. Це казки з півночі, казки росіянські і так далі, і так далі, і так далі. Ось, все.
Ну, от, так. Починаючи, власне, з казок російських, так, ми повинні розуміти, що спосіб життя в Московії, він дуже пов'язаний з тим, що вони читають в дитинстві, так? У них завжди переважав загарбницький фольклор, так?
Виходить так.
У кого ми зустрічаємо в народних російських казках? Ми трапляємо там і на насилля, і на неуцтво, на некультурність, на якісь безглузді вчинки, які завжди виправдовують, так? І дуже часто в російських казках є навіть згадки про алкоголь. Якщо ми перечитаємо всі українські казки, ми не зустрінемо й натяку на горілку там, або ж навіть вбивство. А ось в російських казках це все, так би мовити, навіть закликають до цього робити. Так, хочеш чогось досягнути – убий. Хочеш бути модним, успішним – пий алкоголь, не соромся, можна його пити багато. Це толерувалося і нав'язувалося так. Цілі покоління виховувалися, в принципі, на народних героях, серед яких Іван Дурень, Нероба Ємеля і солдат П'яниця. Так? В них, ну, в цих казках такий герой, ну, практично, якщо брати українські казки, ви не зустрінете навіть жодного прототипа такого, так? І казковий фольклор, він завжди формував у дітей пасивність та позицію. Наприклад, «Мені должны». В російських казках персонажі, вони якісь інертні, мляві, цар все сам сделает, можна мати якесь там благо не працююче, все падає з небес, є звідси манна, так, яка обвалюється на плечі, і використовує її як хочеш. Обов'язково хтось щось мусить дати, не обов'язково цього досягати, правильно? Натомість в українських народних казках головні персонажі займають доволі активну позицію. Вони завжди розумні, активні, життєрадісні, вони успішно перемагають зло та часто є героїчним прикладом, так? Дивіться, якщо там одна з кафедр прикладної соціології провела дослідження, вони 145 російських казок взяли до уваги, і вони проаналізували, які архетипи є, так? І серед російських персонажів на першому місці опинився Іван Дурень.
Угу.
Тобто, якщо в дитини так запитати, хто твій улюблений персонаж, Іванушка Дурачок.
Ну, в певному віці так і скажуть, що дійсно, от в певному віці це буде Іван Дурень.
А на другому місці там є...
І
Так.
Напевно, підкуповує те, що він нічого не робить, він не має прикладати абсолютно ніяких зусиль ні до чого. По великому рахунку, якщо ми згадаємо ті казки, має бути обов'язково піч.
Так?
Піч, він лежить на печі, тобто, якщо сприймати це символічно, то виходить тепле життя. Тепле життя в хаті.
Тепле життя, так.
Да, абсолютно, абсолютно тепле життя.
І тобі всі винні. Так, так.
Мало того, в деяких варіантах казок пічка ще і працює як транспорт. Вона може тебе довести куди завгодно.
Так, так, так. Можна навіть не підійматися зайвий раз.
Ти нею... Абсолютно. Тобто, оці от диванні, якби ми зараз, наприклад, сказали, от такі от диванні герої, вони абсолютно все знають. Вони абсолютні доки у всіх абсолютно питаннях. І єдине, що тільки ми, до чого ми ще не додумалися, ми я беру в лапки, до чого ми ще не додумалися, це до того, що диван має подорожувати, наприклад, там до кухні, до вбиральні і назад.
І назад, так, так, так.
І назад. От приблизно от якось так. Ну, от
Та, це типовий образ, типовий спосіб життя. Ось, наприклад, типовий Іван Дурник. Що він? Він бідний, як і більшість росіян, так? Він низенький, він з багатодітної родини, і він найлінивіший ще серед них всіх. Йому найлегше дістаються усі привілеї життя. До речі, як стати царем, одна із казок, вибачте, що я не до народного, а ні, до народного, бо я хотіла ще Пушкіна навести. От в народному фольклорі є такий персонаж, як Ємеля, та, він найлінивіший брат серед усіх. Він яким способом царем став? Він зловив щуку, яка виконувала усі його бажання, і, відповідно, він сказав: я хочу, щоб у мене закохалася дочка царя. Так? І вона закохалася, і, відповідно, не було виходу іншого у царя, аніж віддати його, і він здобув собі найвищу посаду. Так? А той ще грозився йому, казав: дивися, твоя дочка закохана у мене, не віддаси мені престол, я все тобі спалю. Тобто все, що треба мати, це, в принципі, удачу, так? Вийти, зловити якусь щуку, яка виконає усі твої бажання. І найважливіше, що це все толерується. Тобто Ємеля, який стає царем в кінці цієї казки, щасливий, всі його радо вітають, а інший цар сидить, бо він програв. А програш, до речі, царям не прощали. Так.
я би тут підкреслив ось який момент, той момент, що не треба прикладати зусиль. От якщо порівнювати, наприклад, з українськими казками, то українські герої, вони, як правило, обов'язково, вони, скажімо так, вони герої-аутсайдери, тобто вони герої тіні.
Не треба. Так.
Їх не знає ніхто, вони існують, вони не ховаються, вони є, але вони, то, що називають, не випячують себе.
Так.
Да, ми такі хлопці, ми такі роботячі, ми вміємо те, ми вміємо те, ми вміємо те.
Але ми вміємо і ми робимо.
Угу.
І ми не чекаємо, що хтось десь щось за нас зробить.
Так.
Або то щука, яку ми зловили. Знову таки, ми маємо розуміти, що це збірний образ всіх цих бажань.
Угу. Угу.
А то жаба, яка зловила стрілу і цьомне мене.
Так. Угу.
Цьомне мене, і все буде нормально, і все буде чудово.
Так, саме так.
Я вже забув, а які ще казки там є, бо я вже дуже давно їх читав.
Ну, о, казки, там насправді казок багато, і, власне, там ж обожнюють дуже творчість Пушкіна, так, і він там, взагалі там дуже жорстокі персонажі. Всі, хто посідають реально важливі, ну, вони мають важливі посади, так, вони всі жорстокі, їх всі бояться, їх всі поважають, там бояться навіть слово сказати. Особливо дуже бояться царів. Тому що вони мають головне слово, вони знають, як керувати суспільством, і, в принципі, це не обов'язок росіян. Так? Ну, в українському фольклорі царів можуть навіть попустити. Є маловідома казка, називається вона «Перші бувають останніми, останні першими». Там цар пішов купатися, його одяг вкрали, і потім ніхто не вірив, що то цар. Так, а насправді це люди вкрали, аби провчити його, щоб показати, як це бути жебраком. І потім, коли цар повертається вже на свою посаду, так, він вже себе поводить адекватно, рівно до усіх і справедливо. Тобто в наших українських казках не бояться царя провчити, розумієте? А ось в російських його дуже бояться. Там не можна такого.
У нас тут є інший момент, я би хотів також підкреслити. Цікавий такий, от, по-перше, у нас як такого царя набагато менше. У нас князь.
Так, та набагато.
У нас має бути князь.
У нас князь, так.
У нас князь.
Але навіть так, якщо це навіть синоніми, так, правитель, князь, там все рівно, вони всі в одній лінії синонімічній стоять.
Та. Угу.
Так, то я взяла вже імператор, там, так.
Раз. Та. Угу. У нас їх набагато менше, це є раз. По-друге, от в мене таке, ну, знову-таки, я згадую і на рівні тих казок, а на основі тих казок, які мені читали, які я сам читав, то у нас немає внутрішнього страху, такого раболепствія
Угу.
перед князем або перед царем. Якщо щось князь або цар говорить або робить не те, що нам подобається, ми, от, ну, не подобається, ну, може бути і просто таке, да?
Неправильно. Угу.
Не подобається. Ми абсолютно спокійно можемо виступити проти цього, проти того сказаного, проти того зробленого, ми можемо виступити.
Так. Спокійно.
Тобто у нас, знову-таки повертаюся до казок, казка – це найперша інформація, художньо опрацьована інформація, яку отримує людина.
Яку отримує дитина, так.
От в чому річ. І що людина у нас маленька отримує?
По суті. Так, це психологія.
Ну, якось так виходить.
Угу.
Кажуть, що казки – це люстерко, яке відбиває відображення життя народу. Це як живе народ і що для нього є важливим та вартісним. З однієї казки може, зрозуміло, бути все. І психологія народу, і ось ця, знаєте, трансляція патріархальної селянської ментальності.
І навпаки,
І тут зрозуміло, що хоче казати.
я би сказав навпаки, от це так, якби з чого виростає народ, і з іншого боку, от якщо взяти люстерко, двосторонній зв'язок.
Угу.
І так і буде рости народ. Тому що ми на цьому вчимося, народ на цьому вчиться.
Буде.
Наприклад, якщо мене свого часу, наприклад, дуже сильно вразили японські казки. От дуже сильно. Японські казки, арабські.
Угу.
От я так згадую, звісно, це було ще в минулому столітті. От, то мене дійсно вони вразили. Саме вже я їх сприймав як, а як же вони думають, а як вони будуть діяти в тій чи іншій ситуації. Хоча там теж є дуже цікаві такі от моменти, як килим-літак, як чарівні чоботи або тапки. Ну, там свого вистачає, бо там своя культура, там свої історії, звідки вони взагалі це беруться.
Так, є.
Мене що от на завершення хочу сказати, що для мене було зараз, от поки я готувався до ефіру, що зараз в мене було відкриттям. Ми в основному зараз проговорили з тобою про чоловічі персонажі. А жіночі персонажі у нас були дуже-дуже цікаві в українських казках.
Угу. Так.
І знову-таки, на відміну від тих самих росіянських, у нас жінка, у нас дівчинка, у нас попелюшка роботяча.
Так.
Вона працьовита.
Так, є навіть так, серед персонажів навіть богатирки зустрічаються.
Вона
Ви розумієте, богатирки.
та.
Вони на рівні з чоловіком. І чоловіки всі дуже поважають жінок, на відміну від російських казок, так?
І ще один момент, от, який я от призабув, відверто тобі скажу, і в казках знову-таки це має відображення, це те, що у нас, в українців, була материзна. Материзна – це перехід, це право на спадщину.
Угу.
Спадщина передавалася у нас в українських сім'ях саме по материнській лінії, не по чоловічій, а по материнській.
По материнству. Угу.
І от вона називалася материзна. Знову таки, про що це говорить? Це говорить про те, що ледачою жінка в Україні не мала права бути.
Не була. Угу.
Інакше не отримає, не буде мати, не вийде заміж, ну, все не буде їй щастя в цьому житті. Якось так.
Так, а в Росії головне вийти заміж вдало. За царя або за його сина.
О, а там, да, а там найголовніше, як я виглядаю.
Так.
Та, все, матеріальність. Знаєте, в одній з казок російській є «Бідність – це не порок», але й водночас кінцівка казки про те, що багатство, в принципі, одна з найважливіших цінностей російського народу. Тому тут, ну, вони суперечать самі собі, але головне дітей виховувати на правильних казках, правильні давати приклади, от як Івасик Телесик, який вже з дитинства допомагає батькам, Котигорошко, який змагається зі злими персонажами і збирає компанію. Так, вони ніколи не сидять на місці навіть з дитячих так, років. Тому варто давати гарний приклад дітям. І для цього є українські казки народні.
Так, і їх головне читати. Знову-таки звертаюся до ваших і наших глядачів і слухачів. Читайте дітям казки. Читайте якомога більше. Ви не знаєте, і ніхто, можливо, ще не знає, як це може спрацювати, принаймні гірше не буде. І, як мінімум, дитина, можливо, таким чином зацікавиться, а потім в подальшому і звикне читати казки, читати книжки.
Точно.
Оце найголовніше. Ну що ж, Алінко, дуже-дуже швидко час з тобою спливає, маю вже прощатися. Ще раз нагадаю, керівниця та лекторка школи мови «Муза» Аліна Острозька знову була з нами сьогодні на зв'язку.
Дякую. Щасти вам. Дякую вам.
Алінко, чекаю інформації від тебе, хто буде наступний понеділок.
Наступної теми.
Так, на наступний понеділок і наступна тема.
Пишемось.
Да, дякую, папа, дякую.
Все, гарного дня, до побачення. Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, це була Аліна Острозька, це був Львів, це була школа мови «Муза», і це був перший вінницький мультимедійний проєкт «Майданчик. Час змін». Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.